З нагоди ювілею салону та великодніх свят компанія «НІКО-ЗАХІД» запросила своїх друзів та партнерів на традиційне свято вишиванки. Вже десять років у славетному місті Львові стоїть легендарна споруда – салон «НІКО-ЗАХІД». На сьогодні група компаній «Ніко» у Львові представляє на автомобільному ринку шість світових брендів: Mitsubishi, Mazda, Audi, Fiat, Great Wall і Yamaha. Проте, коли львів'яни чують «НІКО-ЗАХІД», це насамперед асоціюється у них з автомобілями марки Mitsubishi. Адже саме зі співпраці з цим брендом багато років назад розпочалась історія компанії. І усі новинки, які з'являються в модельному ряді Mitsubishi, компанія «НІКО-ЗАХІД» першою привозить до Львова. На сьогоднішній день в салоні представлені шість моделей Mitsubishi. А це вже класичний седан Lancer X, потужний пікап L двісті, зовсім свіженький оновлений A S X зразка дві тисячі п'ятнадцятого року, легендарний кросовер Outlander, абсолютно безкомпромісний рамний позашляховик Pajero Sport і, звісно, флагман модельного ряду Mitsubishi Pajero Wagon.
Десять років – це велике свято, особливо коли батьки збирають усіх твоїх друзів. Сьогодні компанія «НІКО-ЗАХІД» зібрала усіх своїх друзів на святкування десятиріччя салону і організувала свято вишиванки.
На свято завітали як клієнти компанії, так і потенційні покупці, а також фірми, які давно співпрацюють із «НІКО-ЗАХІД».
Сьогодні в нас свято вишиванки, яке ми проводимо кожного року. Е, Організовуємо ми його насамперед для наших клієнтів, запрошуємо представників, е, клієнтів, представників усіх брендів, які придбали в нас автомобіль. Але сьогодні в нас особливе свято. Сьогодні нашому салону виповнюється десять років.
От НІКО-ЗАХІД вже дорослий. І ми організували клієнтам таку цікаву подію свято вишиванки, де люди можуть намалювати писанку, зробити ляльку-мотанку, поспілкуватися з од- один з одним, подивитись на чудові вишиванки. У нас дуже багато партнерів, які представляють свої нові колекції на цьому святі.
Гості частувалися наливками та солодким, приймали участь у конкурсах та розіграшах, майстер-класах як для дорослих, так і для дітей.
Партнер компанії «НІКО-ЗАХІД», магазин «Мамина світлиця» презентує нову колекцію ексклюзивних вишиванок ручної роботи.
Ще уж мі так не буде, уж мі так не буде, як, як було перше.
Як давно ви дружите з Ніко-Заходом?
Якщо я не помиляюсь, то вже, здається, четвертий рік.
Як вам працюється з ними?
Нам дуже подобається.
Чому ви досі з ними? Чим вони вам подобаються?
Ну, вони підтримують фактично українську культуру. То, що ми пропагуємо, і вони підтримують нас в цьому, тому нам подобається.
І це направду свято українських традицій, безліч вишиванок, футболок з патріотичними принтами, ляльок-мотанок і писанок ручної роботи.
Як давно ви дружите з Ніко-Заходом?
Е, З дві тисячі дев'ятого року, коли я придбав тут машину Mazda шість.
І як досі їздите на ній?
Їжджу досі на машині, так.
Ви часто буваєте на заходи, які організовані коли?
Е, Ну, практично кожного року ми є тут присутні. Плюс е, обслуговуємо машину на їхньому С Т О «НІКО-ЗАХІД».
Наші дітки в захваті, коли сюди приходять завжди.
Для багатьох сімей, які придбали автомобілі в «НІКО-ЗАХІД», ходити на свята компанії стало доброю традицією.
Ви сьогодні перемогли в конкурсі, виграли футболки. Що вас привело сюди?
Нам подзвонила наша добра товаришка і запросила нас на свято вишиванки. Так як мого чоловіка з сином однакові прекрасні вишиванки, ми не могли не прийти.
Компанія «НІКО-ЗАХІД» – це не лише автомобілі, це патріоти, вишиванки, писанки, ляльки-мотанки. Зберігайте спокій і любіть Україну.